Наш фільм присвячений нашим хлопцям, присвяченим саме з Вінниччини, які воюють в складі бригади «Лють», в складі стрілецького Вінницького батальйону та в складі КОРДу. На власні очі подивитись, як все це відбувається.
Раніше бачили відео з нашими поліцейськими в Торецьку, але тоді ми вам показали не все.
Готуй гранату! На связь, Рідік, на связь!
Коло себе бачу, воно махає, очищає, а Бодя каже: "Я не бачу дороги, я не знаю, куди їхати".
Давай на выход, краще!
Не просто є товариш, в тебе є бойовий товариш. Якось так воно.
Цінності змінюються просто. Я завжди чітко розумів, що я знаходжусь на своєму місці.
Як воює наша поліція, як воює героїчно і через що проходять наші поліцейські. Суспільство і держава не зможуть існувати без поліції. Ніхто не дасть раду злочинам, які, на жаль, на сьогоднішній день вчиняються на території України. Наші серця з вами, тому разом до перемоги.
Був наказ, бо його було потрібно виконувати. Зібралися і поїхали. Нічого в цьому такого героїчного якби для нас не було, тому що це постійна робота наша.